Зараз у мене для тебе дещо є.
Ну, нарешті. Джастін, це що, томатний сік?
<laughs> А ти що думала? <laughs>
Ненавиджу цей кетчуп! І з тобою я більше зустрічатись не хочу!
Здається, ти щось забула.
Не чіпай мій кулон!
А вже ж, пам'ятай, якщо я його заберу, ти втратиш свою красу та станеш огидним монстром.
Ну ти й мерзотник!
Чому затихли? Вечірка продовжується.
Потанцюємо, красунчик.
Відчепись, Кайлі.
Школа монстрів! Мабуть, тут навчаються такі ж невдахи, як і я.
Привіт! А ти новенький?
Так, і я хочу навчатися у цій школі. Звичайно, якщо мене візьмуть.
У цю школу приймають всіх.
Що з тобою?
Зустрінемось у школі.
Звідки взявся цей місяць серед дня?
Відійди з дороги! Зараз сонце зійде!
О! Ого! А ти чого така рожева? А, боляче!
Ти подряпався. Блін!
Що ти робиш?
А це я так вітаюся, бо ти мені сподобався. Але тобі краще триматись подалі від цієї школи.
Ну ні. Мені тепер цікаво, що це за школа монстрів. І ти теж мені сподобалась!
Ти ж звичайний пройдисвіт. Як ти знайшов нашу школу монстрів?
Ну, я побачив цей буклет.
Тобі тут не місце!
Припини! Інакше я все розкажу вчителю!
Що за фігня?
Вампіри не відображаються на камері смартфону.
Він вампір? Що за маячня?
Ніякої маячні. Зара теж вампір, Ділан перевертень, а я сирена.
Ви що з мене дурня робите? Ау!
Ну а ти попався, Дрейк.
Відчепись від нього, Джастін!
То що, це правда? І ви всі?
Здається, твоя дівчина запала на звичайного хлопця.
Не верзи дурниць, Кайлі.
І навіщо я змінив школу? Втік від булінгу до страшних монстрів.
Ще раз побачу тебе поряд із Зарою, тобі гаплик. Ти мене зрозумів?
Як ти це зробив?
Я монстр. Ти що, забув?
О, ні! Моя рука! Хоч би не було подряпини.
Чого ти до нього причепився, Джастін?
А чого ти його захищаєш? Він тобі подобається?
Ти мене вже дістав, Джастін! Я зараз знімлю цей кулон і покажу на все, що я здатна!
Тільки не гарячкуй зараз. Та й не буду я його рухати.
Тобі допомогти?
Чому ти мене захищаєш? Хіба ти не хочеш мене вкусити і перетворити на вампіра?
Ти не такий, як всі, Дрейк. І ти мені подобаєшся людиною.
Але ж ти зустрічаєшся з Джестіном.
Я вже давно з ним розійшлася, але він знає мою таємницю і шантажує мене цим.
Яку ще таємницю?
Поговоримо пізніше, Дрейк.
Я тут собі наречену обираю. Як тобі ця?
Ніяк. Ти маєш допомогти мені вижити цього придурка Дрейка зі школи.
Чому ти сам не можеш цього зробити?
Дуже багато питань, Ділан. Ти поможеш мені чи ні?
А що мені за це буде? Ти пограєш зі мною?
Який же ти бовдур, Ділан?
Джастін, відвали! Це не смішно!
Дрейк!
Зара, це тобі. Дякую, що підтримуєш мене. І ти теж мені подобаєшся.
Навіть незважаючи на те, що я вампір.
Ніфіга собі, як ти це зробила?
Тобі кінець, новенький!
Що?
Ділан, що ти робиш? Ану, припини!
Краще б ти не приходив сюди!
Та що я вам всім зробив?
Ні, тільки не це!
А, що з тобою?
Вали звідси по-доброму!
А! Про таке Джастін мене не попереджав!
Що це було, Зара?
Я виглядала дуже страшно. Я тебе налякала.
Е, ні, ти світилася рожевим кольором і здавалося, що ти ще сильніша.
Просто світилася? Нічого не розумію.
А, може мені це все примарилось?
Що з тобою? Ти розібрався з Дрейком?
Про таке попереджати треба! Я більше ніколи до нього не підійду!
Ти що, злякався простої людини? Боягуз!
They hate when you elevate. They stacking up losses, I'm handing them out. Yeah, I had to go delegate.
Ти знову сердишся, красунчику. Ну, хочеш, я тобі заспіваю.
Ти ж знаєш, що на мене не діють твої чари.
Ну, на всіх діють, а на тебе ні. Це несправедливо.
Точно! Стій, Кайлі!
Я все ж таки тобі подобаюсь, Джастін.
Може, і сподобаєшся, якщо допоможеш мені.
Е, я готова. Що робити?
Звабиш своїм співом Дрейка.
Е, але навіщо мені це?
Ну ти ж хочеш сходити зі мною на побачення?
Дуже хочу. Я зроблю все, що ти скажеш.
От дурепа.
Можливо, якщо я буду схожа на вампіра, Джастін відчепиться від мене.
Привіт, Дрейк.
Ой, Калі, а що ти тут робиш?
Е, вирішила познайомитися з тобою поближче.
Яка ж ти красива, Кайлі!
А хочеш сходити зі мною на побачення?
Мені здається, що я хочу прожити з тобою до кінця життя.
Ходімо зі мною. Тепер Джастін точно буде моїм.
Ти просто ідеальна, Кайлі! Кайлі, ну чому я тебе раніше не зустрів? Без тебе моє життя було сірим та нецікавим.
Які ж ці звичайні люди противні, фу.
Як же мені хочеться тебе поцілувати.
Цей план має точно спрацювати.
Дрейк, що ти робиш?
Відвали зараз! Ти що, не бачиш, що у нас тут кохання?
Та ти ж під чарами сирени! Навіщо ти це зробила?
Не твоя справа, дурепо!
Ну ти сама напросилася!
Що за фігня? Як ти це робиш?
Зара, ти що з глузду з'їхала? Ти забула, що ти станеш огидною.
Та мені вже пофіг! Ходімо звідси!
Що Джастін мав на увазі? Чому ти станеш огидною?
Колись я тобі все розповім, але не зараз.
Я зробила те, що ти хотів. Тепер ми сходимо на побачення.
Окрім мене, ніхто не впорається з цим пройдисвітом Дрейком.
Джастін, почекай! Ну ти ж обіцяв!
Зара, поясни мені нарешті, що для тебе значить цей кулон?
Давай не зараз, Дрейк!
Даремно ти мене не послухав, Дрейк.
Відчепись від мене!
Джастін, ти знову за своє!
Ні, ти чого? Тобі здалось. Ми просто вирішили позмагатись, хто з нас сильніший.
Що?
Зараз я доведу тобі, що сильніший за нього.
Ух, я більше не можу.
Давай, Дрейк, ти маєш перемогти!
Та подивись на нього, він же кволий, як дівчисько.
Я вже не можу!
Ха-ха-ха! Ну я ж казав, що він лузер.
Як же ти мене дістав!
Ти ж вампір! Ти сильніший За нього! Навіщо ти так?
Буде знати, як чіплятись до моєї дівчини.
Мені, звичайно, подобається Зара, але я не знаю, скільки зможу ще це терпіти.
Думав, Зара постійно буде тебе захищати.
Що ти тут робиш? Не чіпай мене!
Я попереджав тебе не клеїтись до моєї дівчини. А ти?
Ай! Боляче! Ти що, мене вкусив?
От фігня, що я наробив?
А, а... Він точно мене вкусив. А це означає, що я стану вампіром!
Як же я хочу вкусити тебе! Ні, я не можу. Я не хочу для тебе такої долі, як і у мене.
М-м-м. Який жах наснився. Наче я став вампіром. А, що за фігня? Що це зі мною? А! А! Де я?
Е, Дрейк, я хотіла попросити тебе про допомогу.
Про яку ще допомогу?
Очманіти, ти що тепер вампір?
Та не вампір я! Це просто був сон! І зараз я сплю!
Якщо Дрейк став вампіром, Зара точно буде з ним і кине Джастіна.
Що ти зробив зі мною, ідіот?
Я зробив помилку. Ти тут тепер не залишишся. Я все одно сильніший.
Краще відпусти мене, Джастін.
А то що? Забирайся звідси по-доброму.
Я не хочу бути вампіром! Я хочу бути людиною! Краще я повернуся до звичайної школи і буду самим собою.
Дрейк! А чому ти з валізою? Ти кудись зібрався?
Звідси подалі!
Тебе що, хтось все ж таки перетворив на вампіра?
Так! Це Джастін зробив зі мною! Краще б я тебе послухав і не сувався у цю ідіотську школу!
Дрейк, почекай! Залишайся тут! Вампіром бути не так вже й погано!
Я не хочу бути вампіром! Я хочу повернути своє нормальне життя!
I need a shot, no chase. My girl need a wine in the state. My mom need a house for the lake.
Дрейк, ти не можеш мене покинути! Я закохалась в тебе!
Фіг з ним. Через твою закоханість зараз я перетворився на чудовисько.
Ти не чудовисько! Повернись! Благаю!
О, ви тільки подивіться, хто це до нас повернувся.
Що це ти на себе надягнув? Хеллоуін вже давно пройшов.
Хтось уявив із себе Дракулу.
А може я і є Дракула?
Може, тебе ще і у дзеркалі не видно.
А, пече! А!
Коли в класі є лузер, у школу ходити набагато веселіше.
Що тут за галас? Дрейк? А ти що тут робиш?
А ви що, не бачите? Маскарад нам тут влаштував.
Уявив себе вампіром.
Так тихо всім! Зараз будете писати тести!
Що? Ні!
Я ж казав, що я вампір, а ви мені не вірили.
Дрейк, ти зірвав мені урок! Зараз точно оцінить такий подарунок.
Це ти у всьому винен! Через тебе Дрейк пішов!
Сара, ти давно просила мене привезти тобі звичайну людину. Ось вона.
Не потрібна мені твоя людина! Я ненавиджу тебе! Мені потрібен Дрейк!
Якщо ти не покинеш Дрейка, я заберу цей кулон, і ти станеш огидною потворою.
А мені вже пофіг! Забирай цей кулон!
Що ти робиш? Одягни назад!
Краще я буду потворою, ніж далі зустрічатися з тобою!
А! І звідки взявся цей клятий Дрейк?
Як я сумую за Дрейком! Але таку, як я зараз, він би мене точно не покохав!
Сара, а ти чого тут плачеш? І де твій кулон?
Не дивіться на мене! Я потворна!
Потворна? З чого ти це взяла?
Тому що у мене тепер немає кулону.
Хто тобі це сказав? Подивись на себе, ти така ж красива.
Ой, я й забула, що вампірів у дзеркалі не видно.
Красива? А Джастін казав, що без кулону я втрачу свою красу.
Ах, Джастін, тепер зрозуміло, для чого він забрав у мене кулон. Зарі сьогодні виповняється п'ятнадцять років. Я сподіваюся, ви не забули.
Ем, ні. Як ми могли про таке взагалі забути?
Ну, от і добре. З цього дня вона буде мати суперсилу, яку зможе стримувати цей кулон.
Я сам і подарую цей кулон.
Джастін, віддай! Це не іграшка!
Зара давно мені подобається, а після такого подарунку вона точно стане моєю дівчиною.
Джастін, я не відмовлюсь стати твоєю дівчиною навіть без кулону.
Значить, Джастін мене надурив, і цей кулон просто стримує мої суперсили.
Розберусь я з цим Джастіном. А це тобі. У мене таких багато.
Дякую вам, міс Барбі. А тепер я маю знайти Дрейка.
Страшно тобі, монстр!
Ми знаємо, як від тебе захиститись.
Та припиніть ви! Що я вам зробив?
Фу, що це за сморід?
Ми захищаємо себе від вампіра!
Досить же цієї маячні! Не існує ніяких вампірів.
Це ти так думаєш.
Ой, щось так спати хочеться.
Що відбувається?
Містер Ентоні, куди ви поділись?
Забудьте про містера Ентоні.
А ти ще хто така?
Зара? Що ти тут робиш?
Тепер я буду вашою вчителькою.
Ха-ха-ха! Ще один вампір! Ще й рожевий! Вшиваємося звідси!
Що ти зробила з вчителем? Де він?
Та все з ним буде добре. Поспить та повернеться.
Навіщо ти сюди прийшла, Зара?
Тому що кохаю тебе і хочу бути разом з тобою. Давай повернемось до моєї школи.
Я теж тебе кохаю, але я не впораюсь з Джастіном.
Джастіна, залиш на мене. Пам'ятаєш про мою таємницю?
Так, і ти її мені розкажеш?
Я маю суперсилу, яка може зупинити будь-яку істоту. І тобі більше не потрібно боятися Джастіна. Ходімо!
Ей, перевертню, ти не знаєш, де Зара?
Я її не бачив і не хочу бачити. Взагалі, я її боюсь.
Ділан, подивись, що у мене є.
М'ячик!
Ех, Джастін, а ти нічого не забув? Я ще досі чекаю, поки ти покличеш мене на побачення.
Цього не може бути.
Що там? Здається, твоя дівчина тебе все ж кинула.
Я казав тобі не суватись у цю школу, а ти мене не послухав.
Не чіпай його, Джастін! Інакше будеш мати справу зі мною!
І що ти мені зробиш?
Краще тобі не ризикувати і не перевіряти це!
Зара, що ти робиш? Ану швидко до мене в клас! Блін, довбані вуха постійно плутаються у мене в волосі.
Тобі кінець, дурень.
Я більше тебе не боюсь, Джастін.
Тобі не боляче?
Відвалиш ти від мене нарешті!
Але ж я кохаю тебе, Джастін!
А що тобі сказала міс Барбі?
Вона сказала, що моя сила небезпечна, і я можу контролювати це лише тоді, коли я закохана.
А ти закохана?
Звісно, Дрейк, я кохаю тебе, але боюсь.
Не бійся. Я з тобою.
Я не свічусь. Дрейк, ти це бачиш?
Звісно, бачу. Значить, тобі більше не потрібен цей кулон.
Ні, не треба. Я вже до нього звикла.
Я подарую тобі ще багато прикрас, Зара.
Я все одно не дам їм бути разом.
Ця каблучка точно має сподобатись Зарі. Ой, точно! Я зовсім забув.
Ця каблучка точно сподобається Зарі більше.
Джастін, а ти тут що робиш?
Е, нічого, я просто їсти захотів. Ага, в тебе тут побачення намічається, я вже йду.
Ніколи не повірю, що він змирився, що ми з Зарою тепер разом. Друзі, а вам подобається наша вампірська парочка із Зарою? Пишіть в коментарях.
Дрейк, це все для мене.
Так, кохана, твої улюблені зів'ялі квіти. А ще...
Яка гарна каблучка. Це що, срібло?
Яке ще срібло? Вона ж була золота. Ай! М! Джастін!
А Джастін тут до чого?
Він тут був кілька хвилин тому. І це він підмінив каблучку.
Ну все, він мене дістав!
А зараз почекай, я з тобою.
Залишайся тут, я сама з ним розберусь.
Я не дам тобі спокійно жити, бовдур.
Джастін!
Зара? Привіт!
Я не дозволю тобі руйнувати більше моє життя і мої стосунки!
Ти маєш контролювати свої сили, Заро! Де твій кулон?
А як же твоя брехня, що коли я знімлю кулон, я стану потворою?
А, що за фігня? Вампіри ж не старіють!
Ти забув, що моя сила може знищити будь-яку істоту!
А, допоможіть! А! О, міс Барбі, подивіться, що вона зі мною зробила.
Ти сам винен, Джастін. Не треба було стільки часу дурити Зару.
Я всім вам помщусь! Всім!
А знаєш, Джастін, я бачу, ти не зрозумів своїх помилок. Тебе виключено зі школи.
<laughs> Що? Ні! А!
Ти уявляєш, я доторкнулась до руки Джастіна, а вона вмить постаріла.
Я тебе боюсь, Зара.
Не переживай, я тобі не заподію шкоди, дурник. Я ж тебе кохаю.
Джастін, почекай!
Я цього просто так не залишу.
Джастін, я з тобою! Я теж іду з цієї школи.
Тебе мені ще не вистачало!
Здається, у Кайлі з'явився шанс замутити з Джастіном. Вона так давно про це мріяла.
Я б на її місці цього не робив.
А це правда, що Джастіна виключили зі школи? Хто ж тепер буде гратися зі мною в м'ячик?
А хочеш, я з тобою пограюсь?
Хочу, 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 дуже хочу.
Ну тоді лови!
We can never go back this road. We can never go back that way. I see you standing in the corner like it's okay. Don't you know that you move with your body? Don't you know?
Та ти шо?
Так.
Все, давай.
Я тут собі на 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 три на.
Навіщо ти прийшла?
Ні, тільки не це!